У тебе до ранку горіло тут світло. А двері скляні, все видно. Я не могла заснути. Звісно, ти читала до ранку свої бридкі книжки.
Що це значить бридкі книжки?
Дозвольте зробити переклад. Бридкі книжки мовою тітоньки Вістіни. Це шпигунські пригодницькі романи.
Ти ще сама для своєї бридки.
Замала? Тітонько, ти забула, що мені вже 16? 16!
Ну, читати книжки ще нікому не завадило, а от швендіти по 5 разів на ніч до ванної кімнати, значить розбудити цілий дім.
Так, це я ходила. Твоя правда.
Погано ночувала?
Ні. Мене мучила спрага і сон не йшов. Пробач мені, кажу.
Мадам, можна збудити мсьє?
Будь ласка.
От я куплю тобі абажур до твоєї лампи, Катрін. Тоді читай хоч до ранку.
Дякую, тітонько. Тільки борони Боже, щоб на ньому була намальована червона шапочка чи спляча красуня. Краще дай мені гроші, я сама собі куплю. Мадам, мсьє не відповідає.
Нічого, Луїза, заходь.
Ні, у чоловіків зовсім інші нерви. Я, наприклад, схоплюся від найменшого шародіння.